Зе Ес У почали збивати рашистів за допомогою британського Зе Ер Ка «Stormer». Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. За добу окупанти вже втратили п'ять Б П Л А та один штурмовик Су двадцять п'ять. Прес-служба угрупування Об'єднаних сил Зе Ес У сьогодні повідомила, що за минулу добу війська протиповітряної оборони сухопутних сил на сході збили чотири ворожі безпілотники типу «Орлан десять М та один рашистський штурмовик типу Су двадцять п'ять. При цьому на одному із зображень до цього фото було зображено зенітно-ракетний комплекс малої дальності «Stormer H M V», один із шести таких Зе Ер Ка, який в липні дві тисячі двадцять другого року Велика Британія поставила для Збройних сил України. Читайте також, які сучасні літаки Ер Еф активно падають в Україні та за чим окупанти лізуть на бази зберігання. Із цього можемо зробити припущення, що ці чотири ворожі Б П Л А та Су двадцять п'ять протягом минулої доби були знищені саме за допомогою H M V «Stormer». Схоже, що дебют британського Зе Ер Ка виявився настільки успішним, що бійці армійської П П О вирішили повторити успіх та завалили уже п'ятий за добу рашистський «Орлан десять М». Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!